Мої вітання. На сьогоднішній день план роботи такий. Треба зробити зйомник. Маю ось такі от зйомники. Колись роки 2 чи 3 тому придбав декілька штук на металоломі по ціні лому. От, щоб зняти крильчатку. Заїхав в магазин, подивився, скільки коштує зйомник на дві лапи такого розміру. 900, трошки більше 1700. Тому зараз викатую тіски і приступаю до роботи. Добре є. Так, трохи пройшов торцевою фрезою, зараз твердосплавною роблю виборочку. Обороти 630, подача. Сама мінімальна, що вийшло наставити. От. Заглубляю зараз на 4-5 мм, зараз прохід глибиною 2 мм. Ще один прохід або два проходи невеликі. Подивлюся і вибираю десь до сюди. Мені треба загалом 30 мм, щоб підлізти до крильчатки нормально. Так, перший пас пройшов. Отак може ліпше буде видно. Зараз відвів на потрібну відстань. Глибина 5 мм. Фреза твердосплавна. Як думаєте, потихеньку піде? Ну, давайте дізнаємось. Так. Ну, поки що йде файно. Стружка біленька. Вроді ок. Ну, працюємо далі. Отже, перша деталь готова, трохи наплужив, почав вибирати забагато не з тої сторони. Але отак от воно має бути. Вже поміряв, все файно, все проходить, все заходить. Друга в роботі. Дороблю, зберу, покажу. Так, добив другу деталюху. Зазорчик мінімальний, боявся, що зацеплю губки. Але все добре. Що? Опа! Знімаємо. Є. Пробуємо. Отвір цепляється чітко, файно. Хватає того гачочка, щоб зацепити. Добре, тоді збираю, показую далі. Вийшло, вам скажу, дуже навіть файно. Мені дуже сподобалось, коротше. Я сам з себе в шокові. Так, треба то вас поставити, так, щоб вам було добре видно.
Так. Опа. Є, є. Все. Пробуємо. Оп. Клас! Все получилось. Тепер я маю нормальний людський, а не той китайське барахло, маленький зйомник. Так, тут ще бляшка якась така. А, тут і шпонка. Сюди гужончик мав би закручуватися. Хоча не ясно де. Ага, все, я зрозумів. Тут є отвір, тут нема шпонки. Тут є отвір на валу. І та бляшка трохи має такий буртик, настає сюди, а тут же шпонка ніби. Ну все, файно. Тепер можна заглянути нарешті до підшипників. Рухаємось далі. Так, моторчик перебрав, підкинув провода через туди, від фрезера. Ну що, пробуємо. 3, 4. Шепче, бляха-муха. Маленька швидкість, то напевно 700 оборотів. Зараз попробуємо перекинути ще на 1500. Клас. Мені подобається. Ну що, пробний пуск на 1500 обертів. Чи стяне проводка, чи стянуть автомати. 3, 2, 1. Шикарно! Але шепче. Тішусь, як дитина. Рухаємось далі.
Так, як вам такий от колір? На камері він здається дуже салатовий, але насправді він більш такий темніший. Ще би чуть-чуть чорного капелькою був би хакі. Фрезер в мене помальований чуть-чуть світліший, там трошки більше сірого. Але відтінок, ну, все сходиться. Ще би чуть би там би сірого і було би один в один. А так, ну, мені абсолютно підходить даний колір. Класно виглядає. Дуже класно. Так, що у нас по часу? 4-та година майже. Ще можна встигнути щось трошки помалювати. Помалював я частково. Зверніть увагу, який колір фрезера. І я зробив приблизно такий самий, може чуть-чуть в зелену сторону більше. Ну, коротше, більш темніший. А вийшов отакий. І я вже спереді помалював, почав малювати ззаді. І розумію, що він не менш противно зелений, ніж був до того. Нічого. Це перший слой, другий буде вже. Я доіграю з кольором і буде вже нормально, бо перший слой ґрунтовка дуже проявляється. От. Ну, от таке ж. Ну, загалом не критично. Тут якби камера передає, ну так, 7-8. Чуть-чуть висвітлює. Він трошки темніший, чим ви можете бачити. Ну, загалом пішов би, але я хочу ще чуть-чуть темніше. Ну, наразі, до скорої зустрічі.